Всім шалений привіт з Харківщини! Я вас всіх вітаю у своєму в'язальному просторі. Я рада бачити вас на моєму YouTube-каналі «В'язані історії з Юлією Савлюк», і я автор <laughs> цих історій. І сьогоднішня історія буде про мій в'язальний тиждень, мій вязовлог. Цей в'язальний тиждень буде не просто звичним в'язовлогом, а тижнем магічного кубика. І кубик буде мені обирати процеси. Ну, якщо бути чесними, то процесів я розвела величезну купу. І я думаю, ви вже, <laughs> мабуть, скоріш за все, їх побачили. Бо я планую відзняти відео про всі-всі мої процеси. Якщо ж ви таке відео не бачили, то <laughs> рекомендую після цього в'язального влогу заглянути і побачити весь масштаб <laughs> бідства, як кажуть. Ну що ж, а сьогодні я хочу розпочати не тільки з того, що які в мене будуть процеси, а також яка у мене є пряжа. Хочу цим з вами поділитися. Тому, я думаю, на початку вам точно має бути цікаво, а далі буде цікаво, що ж за просуваннячка. І, звичайно, цей магічний кубик буде трішечки-трішечки не таким звичним, як завжди, тому що я хочу на цьому тижні обов'язковим процесом брати рукавички. Це буде щоденний процес, у мене нема вибору, я <laughs> зараз в'яжу на замовлення. Відповідно, це буде обов'язковий процес. Я зараз працюю ось з червоною пряжею, ось додаткова ниточка, і це все-все створюю ось такі чарівні рукавички. Я сьогодні віддала замовниці дві пари рукавичок червоних, я вам їх не показала, бо, чесно кажучи, у мене просто не було катастрофічно часу. Я закінчила вранці сьогодні рукавичку, і навіть одну ми з нею домовилися, я віддала не попрану. <laughs> Це дуже помітно було їй. Мені спочатку це було, звично, тому що я маю на увазі вигляд рукавичок, він відрізнявся, можу так сказати. Ну, дві пари поїхала до неї. Чи не знаю, встигну чи не встигну до середи, щоб віддати їй ще пару оцих готових рукавичок. Якщо встигну, то віддам, якщо ні, то буде так, як буде. Про це будемо говорити з нею вже пізніше, <clears throat> бо в мене, чесно кажучи, ну просто дуже шалений цей тиждень. Ну да, і я, мабуть, скоріш за все, буду наступного разу десь числа 17-го їхати до Харкова. І тоді, якщо що, може, їй віддам. Ну, 17-го у мене запланована зустріч, тому я вас теж туди візьму. Це у нас Виставка буде, і я дуже хочу туди потрапити. Якщо нічого не <laughs> зміниться, не попадеться, бо це 17, це неділя, і, чесно кажучи, неділю я вже стала боятися, бо в нас якісь проблеми стаються неділю. І цієї неділі в мене зламався комп'ютер. У мене не включається, не вмикається, правильно, да, казати, екран монітору. Монітор просто не вмикається. Не знаю, чому він вимкнувся, і все. Одним словом, ці питання ми будемо вирішувати вже завтра, бо сьогодні просто я вже без сил. Я тільки ввечері добралась до квартири. Оцю рукавичку я в'язала у дорозі. Ось тільки у мене відв'язано, ви можете побачити. Це сьогодні і стартанула я нею, <laughs> і оце стільки відв'язала в дорозі, поки їхали ми, бо ніколи було. Тобто в машині туди, в одну сторону до лікарні ми їздили на Салту, і поверталися в другу сторону, оце стільки відв'язано. Більше ще не в'язала, вже, хоча вже майже, мабуть, 8:30. Тому я зараз вам покажу пряжу, потім покажу процеси і розповім, які ж кубики нам випали і на сьогодні, що я мала була потворити, і що ж я придумала трошки іного в кубиках. Але давайте по черзі. Тому я зараз приберу <laughs> рукавиці, які будуть основними стартами, і покажу, яким ще кольором я буду в'язати <laughs> рукавички. А я буду в'язати рукавички, ось у мене два моточки. Не знаю, чи вистачить на два, бо ниточка пухка, до неї додаткової ниточки не йде. Буду одразу в'язати від двох моточків, і буде видно, чи їх вистачить, чи ні, щоб не розмотувати, так зручніше, чесно кажучи, в'язати. Бо коли ти відв'язуєш серединки, то постійно в тебе виходить такий жмуточок, витягується. Ну ось, бачите, як так. Мені спакували ось так от, і оце я буду в'язати. Ось такий ще дуже гарний графітовий колір. Мені дуже подобається цей колір, тобто червона у мене на початку, і оці графітові. І якщо одного моточка вистачить на пару, то я буду в'язати одразу і другу пару. Тобто буде чудово. Ні, так ні, будемо дивитись, вирішувати проблеми по мірі їх надходження, як кажуть. Ось так. Також я не втрималась і замовила пряжу. Я про неї детально розповім в окремому відео, бо мені це треба. Я не відкриваю, бо я відкрию в другому відео. Я маю надію, ви це відео вже бачили, <laughs> тому що воно має вийти трішки пізніше, ну, раніше, аніж влог. Тому, я думаю, ви побачите, я все точно розповім. Мені сподобалася Світланки ця пряжа, і я собі вирішила, що мені треба замовити. Це пряжа від Avanti Yarn, Angora Premium. Мені дуже зацікавила цей варіант, і тому я собі замовила. І дівчата мені поклали ось такий моточок у подарунок.
Це також їхня пряжа Капа чи Кара. Капа, мабуть, правильно звучить. Ось, тому все-все-все детально про неї також буде в тому відео. Але я вам трішки смаколиків показала для інтриги. Ось такі в мене нові новинки пряжі будуть в роботі. Ну, на цьому тижні, не знаю, мабуть, вряд чи <laughs> я візьмусь за в'язання тої шапочки, яку я хочу. Да-да-да, я вам розкриваю карту, буде ще одна шапулечка. Але треба спочатку все це завершити, бо в мене, чесно кажучи, до нового року 2 тижні, але в мене ще є один процес. Давайте про все детально і про стартики. Так, я буду працювати на цьому тижні тільки з одним процесом, який викине кубик. Кажу чесно, більш за все я буду брати той процес, який буду вважати на даний час актуальним. На сьогодні я вже знаю і кубики на понеділок, і на вівторок. Боже, хто ж оце, бачите, ще й завернулося. Давайте ми <laughs> так моточок пряжі, мабуть, поставимо. Тобто тут у мене понеділок, вівторок, середа, четвер і п'ятниця. Оце я так чертила, да і все. Список я написала раніше. Тут список ще написаний, але про це все я зараз також скажу. Бо один процес, я не знаю, чи мені прийдеться його заміняти. Поки що за ці 2 дні він не випав. Можливо, прийдеться заміняти, а можливо, я знайду. Але давайте по мірі <laughs> надходження того процесу. І так, перший процес – це мої шкарпетки Жакардо. І я думаю, всі пам'ятають мої шкарпеточки. Це ось ці шкарпетки вівці. Ось такі вона, це вже готова випрана шкарпеточка. Можливо, треба швиденько прискоритися, можливо, я комусь із племінниці їх і подарую, ще побачимо ці шкарпеточки. Це буде такий подаруночок, бо у мене <laughs> неочікуваний дівчатка приїжджають до мене в гості, тому мені треба зв'язати ще шкарпеточку. Ось у мене, як ви бачите, 3 моточки, тут навіть не почато. Тому я буду працювати над шкарпеточкою, це буде перший стартик, коли буде в мене на це можливість, тому що шкарпеточку треба набрати, треба на це все час. А у мене ще немає цього часу, ще я не дуже полюбляю набирати петлі, я вже розповідала в одному з своїх відео. Тому там я не ставлю маркерочка, бо нема куди. Йдемо другий. Другий мій старт – це мій, не мій, а Ігора снуд. І його також треба швиденько в'язати, бо зима ж, іде зима вже, а його треба вже носити. А у мене ось тільки відв'язано. І я для вас ставлю маркерочок. Ось такий рожевий, хоч і не хлопчачий колір. Ну, Ігор простий. Так, маркерочок, маркерочок ставимо швиденько. Ось отак заколюю. Ой, заколюю. Де в мене відв'язано снуду? Скільки в мене мені вдасться? Хочеться швиденько. Хочеться все, але, ну боже, де ж тобі взяти то стільки часу? Тут відв'язано, ну, наприклад, десь сантиметрів 7. Треба десь сантиметрів 20, тобто ще 13 сантиметрів. Ну, мені десь приблизно на долоню треба, це так приблизно. Я не пам'ятаю, скільки точно треба. Мені не треба, щоб він був великий, тобто Прям височезний, але ж треба його в'язати також. Одним словом, снуд. Це другий процес. Ідемо далі. Третій мій процес – це моя шапуля. <laughs> Моя шапуля на тому же самому етапі. Я там трішки в'язала, але, ну, ось, бачите, все, що я відв'язала. Маю надію, що вона вийде в мене. Ось так, бачите, виходить оце все. Ну, ось така шапулечка у мене. Ну, ставлю сюди також маркерочок, скільки відв'яжу, стільки відв'яжу, не знаю. Там правильно, ось такий золотистий, якщо випаде вона у мене. Я буду вибирати, дивитися. Тобто буду працювати лише над одним процесом, і процес буде той, який мені буде зручніше на даному етапі. Так, далі йдемо. Мій четвертий процес – це моя туніка. Я вас нею, мабуть, замучила, як і рукавичками, чесно кажучи. А ну, але таке життя, що ж ти зробиш? Тут, чесно кажучи, залишилось на тому же етапі. Я так і не дов'язала. Боже, хоч би до Нового року її собі зв'язати, хоч би на Новий рік втягти, як би нам кажуть. Ось у мене стільки відв'язано, як і було. Ось, бачите, це, по-моєму, з попередніх моментів, коли я тут в'язала. Не знаю, це, мабуть, я в'язала в тижні з визволення я брала. Переставляю маркерочок назад. Не знаю, мені дуже її хочеться в'язати, але, ну, просто брак часу дає про себе знати. Ось так ставлю. Якщо в мене вийде, то й буде моє, як кажуть. Йдемо далі. Туніка, я ж вам кажу, що йдемо далі. П'ятий процес – це мій олень. І, чесно скажу, що у мене два вуха, яке було, і ось отакий вигляд має мій рог. Оленя рог, <laughs> правильно сказати, не мій, а оленя. І так як комп'ютер зломаний, я, чесно кажучи, не знаю, що буде далі і як я буду працювати над цим процесом. Тому що майстер-клас знаходиться у мене на комп'ютері. Одним словом, не знаю. Якщо знайду в записах, то, можливо, по записам його відв'яжу. А як ні, то, можливо, прийдеться заміну робити. Одним словом, не знаю. Оце ось так, бачите? Трішки розстроїлася із-за цього також. Так, і шостий процес – це мій бактус. Він, бачите, <laughs> також, бачите, як в'язала отут там. Я його в'язала останній раз місяць тому, брала в руки. В оленя не ставлю нічого, бо там нема що ставити. Там початок рогу тільки відв'язаний, да? Так, на бактусі ставимо маркерочок. Ну і тут в'язати, скільки відв'яжу, стільки буде. Ось так. Ось так. Що це в мене тут? Бачите, тут у мене маркери з попередніх <laughs> різних процесів, треба також їх прибирати, вони тут не потрібні. Але ж колись ставила, також знімала, брала якийсь процес. Одним словом, ось такі мої процесики. І так, кубики викинули нам на сьогодні, на понеділок.
Перший і шостий процес, бо я вже подивилася, як знімати починала, перший і шостий. В зв'язку з тим, що треба набирати, але вже пізня вечір, якби це був день, то я, можливо, його взяла, тому беру бактус. Хоч трішки, але попрацюю над бактусом. Так, і також я вже подивилася на вівторок, тому що вже ж вечір, я ж вам кажу, вже пізній вечір. Третій і четвертий стартик, тому на завтра у мене буде або шапка, або туніка, або хочу те і те, але не забуваю про рукавиці. Тому пішла творити. Вибачте, що в мене так завернувся блокнотик, не знаю, чому він так завернувся. Мабуть, десь поклала незручно. Пішла творити і що вийде, покажу. Скоріше за все, підключу уже завтра ввечері і все вам покажу. Ну що, друзі, сьогодні в нас уже вечір середи. У мене так і продовжується загортатися листочок на моєму блокноті. Не знаю чому, <laughs> ну щось йому не подобається. Так, я до вас не підключалась вчора, бо не мала часу, не мала можливості. Сьогодні я також думала, не буду підключатись, бо я так замерзла, що це капець. І все виною тому, що не було зв'язку від Київстар. <laughs> Мій телефон не працював, і мені потрібно було зустрітися з людиною. Я її чекала на вулиці, я її прочекала 20 хвилин і просто поїхала додому. Добре, що це я зробила не через годину, бо я просто окаліла. У людини не завалився автомобіль. Ось така трагедія. Я дуже змерзла. <laughs> Я, чесно кажучи, боялася, щоб не захворіти. Дякувати Богу, все добре поки що. Не знаю, що буде завтра. Мені перемерзати не можна категорично, тому що в мене проблеми з нирками. <laughs> Ну, одним словом, ось таке життя. Живаю. Але я відігрілась, відтанула, відзняла для вас цікаві відео. До речі, деякі ви вже і побачили. Не деякі, а один з них ви точно бачили. Це відео всі мої шалені процеси, я трішки <laughs> сама шокована собою. І так, у вівторок ми в'язали з вами шапку і туніку. Туніку я не в'язала, не брала до рук взагалі. В'язала тільки шапку. І на четверг, на завтра, нам також випадає шапка. Тому я вам зараз покажу, що ж у мене вийшло. Це вчорашнє. Ось таке в мене просування. Я не знаю, видно вам чи ні. Приберу ці всі записи. Ось так у мене вона виглядає. Я приєднала другий моточок учора ввечері. Ось він, хвостики. Буду потім ховати ці хвостики. Приміряла, сидить дуже так щільненько, але мені це й треба було, щоб вона гарненько, щільненько сиділа. Ось був маркер, де я починала. Тобто в мене було ось тільки відв'язано. Я відв'язала, зробила відворот.
Забула, як це робити, залізла на YouTube. І, чесно кажучи, я довольна, що я знімаю відео. Правда, цей майстер-клас був російськомовний, але, ви знаєте, я там хоч подивилася, як це зробити. Мені все подобається, бо я в'язала таку шапку синочку, але не забула. Це ж саме цю шапку він не згубив. Ні, не цю. Він іншу згубив, здається. Одним словом, не важно, що він згубив. Тому зараз ставлю маркера. І дуже маю надію, що завтра я завершу цю красу, і в мене буде теплюща шапка. Хоча я була сьогодні також і в шапці, і в снуді, і в усьому, чому можна, але вітер був такий лідянющий, що це просто капець. Так, я сьогодні попрацювала над двома процесами. Сьогодні в нас випали шкарпетки з жакардом і снуд, трішки відзняла, попрацювала і, до речі, ще планую відзняти відео. Я забула, зараз буду це робити. Нічого, все добре, як кажуть. Ну, зараз відзніму, далі там невеличкі просуваннячка будуть, а буду працювати над двома іншими речами. Бо треба працювати, бо я працювала над рукавичками. Одна у мене є рукавичка, другу ось, бачите, в такій на половині стадії готової заготовочки, але треба її відв'язати, бо треба вже починати нову пару. Я хотіла, але ну, так склалося сьогодні. Далі у нас рукавички. І що в нас там на завтра? На завтра в нас ще і бактус. І, до речі, бактус то я в'язала. Якщо треба вам також його показати, поставити маркерочок. Тут відв'язано не так багато, але... О, бачите, що значить? Знайшла другий моток, бо в мене ось і ось. Де я той маркер ставила? Я ж його десь тут по центру ставила, я пам'ятаю. Я що, його згубила чи що? Ото буде... А, ні, ось він, бачите? Ось. О, бачите, оце він чорного кольору ще й поцепила. Ой, Юля, треба ж було хоч якийсь кольоровий. Ну, ось таку ще частинку. Треба не забувати, що в мене бактус постійно збільшується. Тому зараз я ставлю новий маркер. Так, виберу пояскравіший. Ось навіть розкритий є, да? Бузковий. І поставлю маркерочок. І на завтра у мене буде бактус і шапка. Так що такі процеси, я маю надію, що я буду працювати на пару з рукавичками. Одним словом, у мене завтра медитація лицеві виворотні <laughs> на цілий день. Ось так. Тому так, завтра я буду працювати, в п'ятницю, маю надію, завтра я підключусь, і вже, скоріш за все, я підключусь у фінальному відео і розповім, що ж у мене вийшло. Пішла творити і до наступних зустрічей. Дорогі мої майстрині, сьогодні у нас уже п'ятниця, четверг, вечір четверга, тобто завтра п'ятниця, останній <laughs> день магічного кубика. Кубик уже випав на п'ятницю, тому я і підключаюсь вам все розповісти і показати. Підключення у мене, можна сказати, таке екстремальне, тому що у нас на вулиці Обледеніння, правильно, так? Обледеніння, не могла виговорити це слово, вибачте, будь ласка. Дуже-дуже багато льоду, скрізь йшов дощ, прям дощ такий проливний йшов сьогодні. Це ще перебої зі зв'язком. <clears throat> Одним словом, у мене розряджений телефон, тільки що блимнуло світло, боюсь, що ми можемо ще й на ніч без світла залишитись. Тому я так вирішила швиденько підключитись, показати, щоб я могла щось в'язати. Одне скажу, у мене дві готові роботи, більш детально про них розповім уже у суботу, коли вже буду фініш знімати все, як кажуть. Я їх ще поперу, бо вони ще не випрані, але мені все подобається. І моя рукавичечка вже новенька стартувала. Зараз собі в блокнотик позаношу готові роботи по датам і новенький стартик, так, як завжди. Ось такого гарного кольору, чесно кажучи, мені дуже подобається. <clears throat> Коли я взяла ці моточки на замовлення, ну, колір гарний, непоганий, знаєте, як нейтрально для мене. Ну, якщо червоний там був ефект у мене вау, то цей колір у мене був нейтральний. Але зараз просто я у захваті від нього. Я в'яжу і отримую. У вас на камеру він яскравіше передається. У мене він в дійсності більш такий спокійніший колір. Ну, одним словом, я така в'яжу і думаю, ну я би светрик такий би собі хотіла. Це, мабуть, перше, що я захотіла з пуху норки такого кольору. Ну, неймовірно красиво. І так, ну що ж, у нас було шапка і снуд. Шапка стала готовою роботою, як ви вже можете зрозуміти. Ой, не снуд, а бактус, шапка і бактус. Тому на завтра вже шапки не буде, як кажуть. Але ж все-таки бактус, магія кубика хоче, щоб я завершила. Оленя мого мені не випало, тому буду працювати вже на наступному тижні з ним, так як комп'ютер працює. І бактус я ще не витягала. Єдине, <laughs> що не витягла, я переважила моточки, у мене десь приблизно половина ще пряжі, тому що в'язати, в'язати і в'язати буду. Але про це все більш детально розповім, тому я його навіть зараз не достаю, тому що як поставила з вами маркерочок, то нічого не відв'язала. Трішки ввечері пов'яжу зараз рукавичку, трішки пов'яжу бактуса і вже його перенесу на завтра. Тобто будемо рахувати це як процесом одного дня. Тому що вже зараз у нас о 8:30 вечора. Я пішла творити і підключусь вже завтра. Ні, в суботу, завтра не буду, в суботу підключусь. <laughs> Ну що, друзі, тиждень підійшов до завершення. І я хочу вам показати, що ж у мене вийшло, що я відв'язала і що планую, як кажуть, далі. Я маю ось таку чарівну готову роботу, про неї я вам казала, але вказала, покажу в фінішному підключенні.
На собі я не знаю, чи зроблю, чи ні. Покажу, чи не покажу зараз. Можливо, в майбутніх відео покажу фото. Ось так. Маю надію, вам добре її видно. Ось така чарівна макушечка вийшла. Мені дуже подобається <clears throat> ця шапочка. На собі фото я, може, зроблю, але трішки пізніше. Бо зараз я не встигаю нічогісінько. Можливо, навіть вже завтра зроблю. Бо я планую ще в одне міроприємство з'їздити, в одне місце з'їздити, на одне міроприємство, якщо нічого не помішає, бо щось в мене горло побалює сьогодні вже. Тому ось так. Шапка вийшла класна, мені дуже подобається. Буду з задоволенням носити. Ось так. Так, зі мною стався подаруночок. Мені прийшов подаруночок від пані Марії, чесно кажучи, з міста Самбір. Я не знаю цю паняночку. Мені дуже цікаво було. Ну, можливо, я її знаю, я, можливо, навіть дивлюся її відео і все. Але, ну, ось так. Одним словом, я це так трішки розгублена. Такий чарівний подаруночок. Я просто, у мене емоції, я там відзняла, бо я знімала розпаковочку цього подаруночка. Я тепер буду з цим подаруночком ходити, обійматися цілий <laughs> день. Сьогодні так це точно. Якщо вам цікаво, з чим я там буду обніматися, то приходьте завтра обов'язково і подивіться те відео, завтра буде. Сьогодні я вам не буду показувати, залишу трішки невеличку інтригу для вас. Так ось, готова робота одна, готова робота друга і майже третя, тобто на момент виходу відео, яке вийде завтра, звичайно, бо просто в мене немає часу, буде і третя робота. Тобто можна сказати сміливо, що в мене вже три роботи. Ось, бачите, <clears throat> ну зараз десь години 4 вечора, просто потім мені треба буде деякі справи ще поробити, тому я зараз швиденько сяду, відв'яжу, але в мене потім не буде можливості відзнімати, і так уже темно. Зі світлом у нас, до речі, половина вулиць без світла. Не знаю чому, я забула про це сказати, <laughs> як кажуть. Одним словом, ось така у мене робота. Я працюю над цією парою рукавичок. Вже дов'язую. Мені залишилось, ось дивіться, щоб бути не голословною. Ось стільки рядів. Оце частиночка дов'язати і пальчик. Тому я обов'язково сьогодні дов'яжу, виперу, висушу, бо завтра треба віддати. І червоні мої рукавички, тобто у мене дві пари рукавичок. Виходить, що у мене було на цьому тижні 6 заявлених процесів. Сьомий я розпочала рукавичку, цю сіреньку, да? Ну, я про них я казала, що рукавички я буду постійно в'язати. Так, потім я не в'язала взагалі свою туніку, і хоч вона один раз випадала, не пам'ятаю, здається, в понеділок, але в мене взагалі не було часу, ми були в лікарні.
І п'ятий номер — це іграшка гачком, вона також не випадала, я її взагалі не в'язала. Так ось, я в'язала сину снуд, хотіла його на цьому тижні завершити, але ні. Тому сьогодні треба над ним попрацювати, що вийде, не знаю. Як бачите, як завжди, оце купа ниток наплутаних. Ну, коли сідаєш в'язати, боже, я обожнюю за це, за гнюбаруфа casual, то що ниточка просто чарівна, як масло. В'язати одне задоволення. Ось у мене стільки відв'язано, я думаю, десь половинка вже є. Ще половинку і буде готовий снуд синочку. Ну і бактус мій. Тут небагато відв'язано, хотіла хоч би моток, але ну як є. Ось це все. Від сиренова марка. І все. Ось такі мої просуваннячка. Я на емоціях. Дякую всім, що були зі мною. І до наступних зустрічей.